Влада, діюча і майбутня, от в ігрі не хотіла реформ. А вона говорила про реформи, вона хотіла лозунгів про реформи, вона хотіла інвестицій, і заради інвестицій вона говорила слова про реформи. Але всі ці слова це були як от заклинання. От я приходжу, чарівне слово – реформи. Чому? От ми проводимо реформи, в нас реформи і так далі. Так, а які там закони прийняли? Ні, ну ми обговорюємо. Так ви обговорюєте чи ви впроваджуєте? Але коли почала влада реально приймати реформи? Вона почала реально приймати реформи з'явились три елементи, які вона почала реально впроваджувати реформи. По-перше, дуже потужний громадський тиск. По-друге, потужний тиск Заходу, вони співпали. По-третє, корупція, через яку бізнес лобіював закони, які зменшують корупцію.